Електронна книга PocketBook 628 Touch Lux 5 – чудовий продукт, який можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Ця електронна книга є відмінною альтернативою традиційній паперовій книзі, і вона дозволяє книголюбам проводити більше часу з улюбленою справою. Незалежно від того, чи ви знаходитесь на пляжі, чи подорожуєте в потязі, ви можете насолоджуватися читанням без постійного дискомфорту. Електронна книга PocketBook 628 Touch Lux 5 має підсвічування, яке допоможе уникнути відблисків від сонця та зручно читати навіть у нічному часі. Технологія Smart Light забезпечує оптимальні оптичні властивості екрану в будь-яких умовах освітлення. Завдяки мультисенсорному екрану E Ink Carta, читання на електронній книзі PocketBook 628 Touch Lux 5 сприймається як читання звичайної паперової книжки, що робить його безпечним для очей. Зручний розмір електронної книги, 6-дюймовий, поєднується з його компактністю, а вага всього 155 грамів забезпечує зручність під час читання. PocketBook 628 Touch Lux 5 підтримує 19 книжкових та 4 графічних формати, а також має вбудовану пам'ять об'ємом 8 ГБ та слот для зовнішніх карт пам'яті до 32 ГБ, що дозволяє зручно зберігати вашу колекцію книг. Потужний двоядерний процесор забезпечує швидке відкриття додатків та плавне перегортання сторінок. Додатки PocketBook Cloud та PocketBook Reader до мілі ампер годинають ще більше розширити ваші можливості як читача, дозволяючи безкоштовно та комфортно читати електронні книги на різних пристроях. Інтерфейс електронної книги є зручним і дозволяє персоналізувати розмір шрифту, масштаб та інші параметри. PocketBook 628 Touch Lux 5 має довгий час автономної роботи. Рідер не потребує постійного живлення, а його акумулятор може працювати до одного місяця з однієї зарядки. Корпус електронної книги виготовлений у насиченому чорнильно-чорному кольорі, який додає йому стильності і модності. Таким чином, електронна книга PocketBook 628 Touch Lux 5, яку ви можете придбати в Торба, є ідеальним продуктом для книголюба. Вона поєднує в собі зручність, економічність та надійність, а також стильний дизайн, що був визнаний переможцем нагороди Red Dot Award.